Дружні посиденьки за чаркою завершилися бійкою. На лаві підсудних лучанин, який під час застілля побив свого знайомого. Як так сталося та що загрожує чоловіку, дізнавалися наші журналісти.
Сиділи, випивали та й побилися. Лучанина судять за умисне нанесення тілесних ушкоджень. Як йдеться у матеріалах справи, двоє чоловіків розпивали алкогольні напої вдома у обвинуваченого. Під час застілля щось не поділили та почали розбиратися кулаками. Під час бійки потерпілий отримав численні травми голови, тоді його доправили до медзакладу.
Сьогодні здійснювався, проводився судовий розгляд у кримінальному провадженні про обвинувачення Пісарєва, який під час спільного розпиття алкогольних напоїв із потерпілим Боснюком наніс останньому тяжкі тілесні ушкодження. Сьогодні провели судовий розгляд, фактично вже практично весь, оскільки вину визнав повністю обвинувачений, застосували скорочений порядок дослідження доказів. На наступне засідання заплановані судові дебати.
Обвинувачений своєї вини не заперечує та щиро розкаюється. Мовляв, дійсно під час застілля виникла бійка, та що стало причиною, не пам'ятає. Пригадує лише, скільки випили за вечір, та й все.
З чого конфлікт почався, пам'ятаєте?
Ні.
Не пам'ятаю.
Ні, не пам'ятаю.
А скільки ви тоді горілки випили?
Я йшов з роботи, випив грам 400 водки, забрав вещи, прийшов додому і там, ну, грам, мабуть, я не знаю, ну, десь пів літра.
Тут таке маленьке відеречко, так?
Ну, і тако потрошки, потрошки.
Такої ж думки і потерпілий. Каже, що з обвинуваченим давно знайомий та також не пам'ятає причини конфлікту. Просить суд суворо не карати товариша та запевняє, що давно його пробачив.
Наносив вам тілесні ушкодження обвинувачений?
Наносив.
Наносив. Лікувалися?
Так.
Чи маєте якісь претензії до нього?
Ні.
Тобто ви посварилися, де це було? В нього вдома?
Так.
Так?
Так.
Ви посварилися, конфлікт виник.
Так.
Пам'ятаєте чому?
Так добре не дуже.
Не пам'ятаю.
Ну, щоб він не.
Що?
Отак произошло, так, знаєте, не хочу, щоб він.
Що, не хочете, щоб він сидів?
Не хочу.
Не хочете. Ну, то я ще що от хотів запитати.
Чоловіку загрожує від 5 до 7 років ув'язнення. Анна Рарух, Дмитро Кудик для новин на часі.